Де я? Я знову тут? Де? Я знову у. Добре, усім привіт, друзі, ви на каналі Арті Айкон, та можливо, хтось це чекав, можливо, не чекав, можливо, хтось взагалі не хотів цього, можливо, хтось думав, що буде скучно, можливо, хтось взагалі реально хотів цього моменту, але так. Третє проходження Super Bear Adventure. У нас вже з вами було перше проходження, але друге проходження було, але третього проходження не було. Ще в нас з вами буде міні-челендж. По-перше, в мене режим хардкору. Ну, не режим хардкору, а такий наш режим хардкору. Я не знаю, ну, не режим хардкору, я не знаю, я просто намагаюся не помирати. Тому що, давайте, я просто буду намагатися не помирати та завжди бути живим та ніколи не помирати. Далі я хочу ще. У нас буде такий челендж. Я не можу йти на наступну локацію, поки я не звільню всіх ведмедів. Якщо, наприклад, на локації Снігова долина та наступна локація в нас йде пустеля, то я не зможу піти у пустелю, поки не врятую всіх ведмедів у сніговій долині. Так буде цікавіше та складніше, тому що я просто можу пройти Super Bear Adventure, та це буде мені такі міні-ускладнення. Добре, починаємо. Спочатку б'ємо цей манекен, далі перестрибуємо це. Я вже третій раз це роблю, йомаю, третій раз. Опана, давайте, алло, алло, я сказав ось сюди, да, ось сюди, далі, оп. А ну-ка, ми сюди можемо? Ні, не можемо. Да, перший раз, коли я грав в Super Bear Adventure, це було наче трошки складніше. Так, кубик, ось, угу, да, шлепок животом, да, Чіка, здорово. Опа, общаємося з Чикою, та нарешті я повертаюся у цю гру Super Bear Adventure. Я його не знімав дуже вже давно, та ми з вами повертаємося у цю рубрику нарешті. Так, ну що ж, мені потрібно з самого початку рятувати всіх ведмедів у черепашому селі, тому що я не зможу піти у снігову долину. Ну що ж, погортаємося у Super Bear Adventure, мені залишилось зробити декілька шагів, та ми офіційно з вами повернемося у цю рубрику. Один, два, три. Ну що ж, поїхали. Нарешті я тут. Черепахоград був прекрасним, я вже усе знаю. Хто не бачив моє перше і друге проходження, там є плейліст у мене, перейдіть у плейлісти мого каналу, там буде плейліст Super Bear Adventure. От подивіться усі серії першого проходження, другого. Ось так, добре.
Так, намагаюся використати свою атаку на цьому рычазі, я вже знаю. Може, мені ще усі монетки потрібно зібрати, щоб. Хоча вже добре, це вже буде ультра хардкор. А може, я і зроблю так у наступному. Так, тут у нас знаходиться перший ведмідь, я це вже знаю. Я вже все знаю, тому що я вже проходжу його третій раз. Так, опа. Давай на. Звільнили Томмі. Далі забираємо монетки. А, найскладніше це буде рятувати ведмедя за монетки. Навіть не щоб потрібно, не щоб вбити боса, а за монетки. Це буде найскладніше завдання, але зараз не потрібно про це думати, тому що ми з вами лише у Черепахограді, та тут дуже легко звільнити ведмедя за монетки та емоція, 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 лоу, прикольно, ось. Де в нас тут ось, лоу. Лол. <laughs> Ну, така класна емоція, смішна така. О, я ще, напевно, буду усі емоції збирати. Давайте, такий мене ще міні-челендж буде. Ну, які побачать, її буду забирати. Так, сопля, опля, опля. Якщо, дивіться, пишіть у коментарі, якщо я пропущу десь якусь скриню з емоцій, тому що я сконцентрований на тому, щоб не померти, щоб не тратити свій час та щоб звільнити усіх ведмедів. Так, ну один з восьмих є вже, нам ще залишилось з вами сім ведмедів, та ми з вами зможемо нарешті вже піти у снігову долину, але це буде не так легко. Так, а це в нас хто? Це в нас Діджей П'єр. Давайте його звільню. А, давайте, поки я вже повністю пройду Черепахоград, то я звільню його на діамантовий час. Це для мене дуже легко, тому що я це робив вже, не знаю, мільярд разів. Так, давайте. Опа, опа. Ну, ще мені залишився один ведмідь, та я зможу вже четвертого рятувати. Опа, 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 опа. Так, далі давайте ще бджола, давай лети на мене. На. Так, ще один ведмідь давайте. Так, тут у нас головоломка ця, поки що її проходити не хочу. Давайте монетку зберу, та давайте головоломку проходити. Так, м'ячик в нас хай буде ось тут. Опа, опа. Далі у нас буде ось так ось. Далі ми змінюємо. Опа, ставимо ось так. Та що я не так зробив? Давайте замінимо усе це так. Далі пролетає це, далі ось так. Та усе, ми з вами пройшли цю головоломку. Можемо просто звільнити цього доктора Кристофера та йти далі. Так, поки що, може, давайте я вже звільню того ведмедя, хай він там вже не мучається, так сказати. Але мені вже сильно хочеться, не знаю, піти на фінальну локацію та перемогти.
Брата Барина. Так, можливо, я вам заспойлерив, тому що ви, напевно, дивитеся відразу третє проходження, а потрібно дивитися відразу перше та друге. Так. Ну, опа, опа, опа. Так, що у нас що далі? На, черепаха. Блін, пам'ятаю, як я з самого початку почав лише грати у цей Super Bear Adventure, та тут таке просто відбувалося. Да. Що? Я ж не один це бачив. Тут наче хтось зробив шлепок животом, то. Друзі, я ж це не один бачив. Може, я потім вам покажу навіть, я вам запису. Це реально, я ж не один це бачив. Бачив, там реально наче якийсь вітер був, я не знаю, може, мені показалося, я не знаю. Так, добре, давайте. Опа, мінус одна черепаха. Мінус, давай, друга черепаха. Опа, на, давайте. Оп, оп, оп. Ні, давайте я з самого початку тут у самому низу, окрім ріжки, заберу усі монети. Ну, навіть тут цей Six Seven. Так, опа, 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 давай. Так, далі. А позаду там немає ніяких монеток. Так, є монетки. Ой, йомо, я вже по звичці. Вже сюди стрибаю назад, опа. Та, давайте ще туди. Опа, та. Іду наверх. Опа, опа, оп, оп, оп. Так, вставай. Ось так, беремо ці монети. Так. Далі йдемо наверх. Та зараз ми з вами будемо рятувати ще одного ведмідя. Так, збираємо ще ось ці монетки. Ці монети, та вже, напевно, достатньо. А ні, там потрібно десь 145, 125 десь монет, щоб рятувати того ведмідя. Так, давайте. Опана, оп, опана, опля. Опля, давайте. Так, цього кроля потрібно вбити. Так, ой, йома, я випадково сюди заліз. А якщо б я перезапустив рівень, це вже усе капець. Потрібно було б з самого початку мені усі ці монетки збирати. Збирати так усе. Так. Давайте ось сюди заберемося. Далі заберу ось ці монетки. Опа. Далі ці монетки заберу. Мені цікаво ще, який максимальний рекорд по найшвидкому проходженню Super Bear Adventure. Не знаю, у мене вже був свій спідран. Короче, у мене вже був свій спідран по Super Bear Adventure, але він не найшвидший у світі, тому що я намагався спідранити як можу, але я спідранив не дуже швидко. Опа, опля, так, забираємо, давайте ще. Опа, опа, давай. Так, є, є, давай, ні, ні, усе є, далі. Сюди, опа, опа. А де в нас? У нас ще там ведмідь. Давайте з самого початку ще його звільню, та звільню. Та кого ще? А, там ще три ведмідя. Це один, два та три. Я вже. Та чотири?
Так, ще чотири ведміді, та я навіть вже зрозумію та знаю яких. Давайте ось тут хай буде в нас тут перший. Опа, опа, опа. Давайте перший вже майже. А, ні, не сюди потрібно. Опа. Опа, та рятуємо його. Так, давай, опа. Далі давайте у нас вже на черзі буде, напевно, там 123 потрібно для звільнення його того ведмідя, я не знаю. Так, давайте ще раз. Давайте подивимося, скільки там потрібно монеток для звільнення того ведмідя, тому що я 100% не знаю, можливо, і стільки, я не знаю. Так, все, опа, опа. Збираємося наверх, наверх, ще вище. Та аж туди на самий верх. Давайте, опа. Та по цьому трампліну можна. Хоча давайте з самого початку я подивлюся, скільки там монеток потрібно для звільнення цієї черепахи. Ой, не цієї черепахи переплутав, а цього ведмідя. Так, 100. Блін, мені ще дві монетки не вистачає. Давайте я зберу їх ось тут. Давайте десь у річці. Так. Опа-на, опа-на, опа, давайте. Один. Та давайте. О, воно нам ще кислород додають. Я не знав. Та спливаємо. До нас вийшло вже декілька оновлень у Super Bear Adventure. Тому ось так. Так, збираємося сюди. Далі ще ви. А, так я ж міг просто дуже легко ось так. Опа, опа, опа. Давай. Так, і усе. Я тут. Давайте зараз я його врятую. Так, де тут вхід, ось вхід. Та я можу його рятувати. Є! Нарешті. Так, що тут потрібно? Потрібно знайти де стільки монет. Так, давайте, ось так, усе. Добре, ще два ведмідя мені залишилося врятувати. Та вже усе. Та я зможу просто нарешті пройти повністю черепахоград. Так, давайте, йди звідси. Усе є, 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 є. Давайте я зайду ось сюди. Так, так, ось ось. Ось наш ключик та усе. Нам залишилося лише перемогти боса, звільнити ведмідя, який буде у боса, та усе. Вважайте, що ви повністю з вами вже пройшли черепахоград та можемо йти у снігову долину. Один, два, три, бос, іди сюди. Прикольно, а ну-ка, я його заскрінити хочу. Оп. Черепаший голем. Ну, як сказати? А якщо. Опа, давай, ти що, давай. А, фоторежим я не можу використовувати. Опа. Так. Не. Так, усе, зараз я його. Так, відходимо, так спокійно можна. Та він мені вже нічого навіть не зробить. Цей. О, черепаший голем, можна просто відпочивати. Ось так. Ой, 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 алло, він мене зараз б'є, я хочу без смертей пройти. Так, він зараз ще раз відштовхнеться. Та і не, усе, я його переміг. Іди сюди, на тобі. Так, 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 усе, та я можу просто. Вважайте, усе, я пройшов Цей, як його вже називаю. Ну, ви зрозуміли, черепахоград я вже повністю пройшов, та я можу спокійно, зі спокійною душою йти туди та рятувати останнього ведмідя. Давайте я хочу заскрінити себе з цим ключом, тому що це ключ, який з босом. Так, де тут ця штука? Скрити кнопки. Та давайте себе заскріню, заскріншошу з цим ключом. Він такий прикольний, йо-моє. Так, добре, так, та усе, не відволікаємося, рятуємо цього ведмідя. Так, один, два, три, ведмідь. Рятуйся. Опа! Усе, ми його врятували! Так, нас з вами відчинився аркадний світ, який я піду трошки потім, та снігова долина, в яку я нарешті можу йти, тому що я звільнив. Ота бімотепська пустеля відразу у нас розблокувалася. Куди мені? Ні, давайте спочатку снігову долину, щоб потім ніхто мене не хейтив. Так, я можу три боксика давайте відчинимо. Хоча можу ще 50 монеток нафармити десь, хоча ще можу 48 монеток нафармити. Але давайте краще, та міг би відчинити цей золотий лутбокс, але там фігня попадається, тому давайте. Опа, підгузник мені випадає, шика пінгвін, то діджей гарнитура! Мені що, відразу така імба випала? Йо-моє, ну я буду ось таким тоді, давайте. Прикольний в мене поки що такий скінчик виходить, прикольний. Добре, друзі, на цьому маєте наше відео підходить до кінця. Я думаю, те, що я гарно впорався з цією серією, пройшов повністю черепахоград, врятував усіх ведмедів там. Хоча десь один боксик не залутав з емоцією, але все одно добре, друзі, на цьому моменті наше відео підходить до кінця. Всім домашнього, всім пока, чекайте на нові частини. До побачення!